В порівнянні з попередньою частиною найбільш очевидною новинкою є система розчленування. Суть відчуття бою в Ninja Gaiden в тому, щоб дати відчуття ефективного вбивці. Раніше це відображалось малій кількості здоров'я пересічних мобів і великою агресивністю у порівнянні з конкурентами. Це надавало ваги вашим діям. Провів комбу, убив моба. Ох, ніхуя собі я жорсткий тіп. Виконав Ізуну і Юті, всі падають. Краса. Система розчленування у двійці абсурдизує ціну ваших ударів, адже кожен з них тепер може позбавити ворога кінцівки, а після їх можна ефектно добити. Це десь навіть інноваційний підхід, в якому важливіше не опустити ХП ворога до нуля, а реально, бляха, зарізати. Воно ніяк не взялось з повітря, я певен, що воно було між того, що не могли реалізувати на попередній консолі, адже задатки були і там, як Онімуша style добивання лежачого або ж знесення довбешок мобом вдалим ударом, чи відпадання кінцівок у цих чортів для прикладу, що здебільшого просто давало плюсик до візуального сприйняття насилля, тоді як ефект геймплею від цього був мінімально відчутній. Це наступний крок, який ні краплі не заперечує попередніх здобутків, а тільки доповнює їх. Ізуна, як завжди, вбиває, але ті, хто поряд, як отримують шкоду, так теж можуть тратити частинку себе. Гільйотина в стінку завжди завдавала багато шкоди, але тепер може стати жмяк. Те саме стосується польоту ластівки, який просто зносить дах навіть жирним мобам. Юті стала ще більш смертоносна, та якщо вона когось ледь зачіпає, то навіть не вбивши відкриває можливість для розчленування і відповідно OT. Що вже казати про збільшення кількості зброї, яка не просто розширила свій мовліст, можливості завдавати шкоди різними способами і з різних позицій, а й цілком синергує з цими системами.